Так, вітаю всіх. Сьогодні поговоримо про Чар Мурата. Це машинка за додаткову, якщо не помиляюся, главу бойової перепустки. Вийшла вона <laughs> тільки що, тобто в неділю вона завершилась. Е, і взагалі хотів би так з вами поговорити про машинку, що вона взагалі тут може, не може. І загалом, так сказати, що... Ой, <laughs> вибачте, це якісь лаги-баги. Ем, що вона взагалі може? Е, цікавий бій зіграв якраз на стрімі. Якщо буде вам цікаво дивитися саме за таким, то, як то кажуть, welcome на мої стріми. Катаю я майже кожного дня, ну там, якщо сильно нічим не зайнятий, і давайте вже коротко про сам танчик. Отже, у нас є барабан на три снаряди з альфою в триста дев'яносто, з ка де між тичками дві з половиною і самим бронепробиттям на підколі двісті сорок вісім, що мало на кумулятиві, в принципі, три сотки. Ну, не мало, але і не прям багато для, особливо, коли ви зустрічаєтесь з десятими рівнями. З таких явних плюсів я виділю просто, ну, як для мене, це вполне нормальний барабан, як в бешки. Умовно, ви, да, кадешитеся, да, КД там довго, тридцять з половиною секунд в моєму варіанті, тридцять сорок п'ять. Але, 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 ну, як бачите, просто, як так сказати, вам цих півхвилини дається, щоб ви правильно вибрали ціль і її старалися якось фокусувати. Отже, роздав я тут барабанчик, вже в мене тисяча дев'ятсот демеджу, та і дивлюся, звідки мене можуть світити. Розумію, що там цей, ця кобра є на центрі, вона може в мене вийти, маю це в голові, ну, але пробую тут, от, так сказати, зачекати ось цих витяжиків. Можливо, хтось там щось там підставиться, проставиться і тому подібне. Пробую я цю кобру піджати, щоб її висвітити, бачу її з правої сторони. Тут от бачимо Муратика. Даємо в нього слабенькі дві, <laughs> хотів сказати слабеньких дві, але, на жаль, йому це залітає просто в землю. Ну і ось видаємо третю свою тичку. Бачу, що на мене просто, так сказати, як бичара, чисто ця от коброчка пробує їхати. Розумію, що вона буде підставлятися під фул моїх тімейтів. Ну і я пробую просто сейвити за ось цим от доміком. Тут вже мої тімейти, як то кажуть, подивилися на мені карту і почали його відкидувати. В принципі, був хлопець фуловий, став він шотний. Погнався він за Муратіком.
З плюсів також можу відміч-, відмітити, перепрошую, шістдесят кілометрів вперед, але він так туго цих набирає. Ну, сорок ви будете бачити. І також з мінусів це просто нереальні розміри, це як тяж, то такого плану. Також майте на увазі, що гармата опускається на дванадцять градусів, піднімається на п'ятнадцять. Деколи з підйомом це може бути критично. Ну і тисячу шістсот п'ятдесят хп. В принципі, в дефолтне ХП я його не бустив ніяк, тому що тут стараюся ставити максимально все на, на стріл, тобто додатковий приціл поставив, який мені зменшує розмір, зменшує сам час зведення. Так що, умовно, з двома вентиляціями катаємо. Накидаю тут вже три п'ятсот. В принципі, просто пробую поки що АФК постояти. Можливо, хтось засвітиться, все-таки огляду у нас трошечки та й є. Бачимо, що ніхто не світиться. Розумію, що нам треба грати там ту сторону, що чуваки просто зря їдуть всі на центр, це так не виграється. Треба розпушувати. От, бачу, що там Мурат є. Поки є Т дев'яносто п'ять, поки вона там жива, потрібно туди їхати і щось, так сказати, видумувати. Ну і загалом, так би мовити, як то кажуть, по танчику, що я можу сказати? Ну, апаратик такий цікавенький, приємний, з явними своїми плюсами в виді барабану, його розрядки. Да, на дальню дистанцію він може появити, показатись вам, так скажімо, косим, але насправді вблизі ви розряджаєтеся за п'ять секунд, а не як футюр, там, умовно, чотири секунди тільки між тичками. Тобто ви виїхали, да, КД саме довге, да, неприємно, що це все-таки кумулятив, і неприємно, так скажімо, ним стріляти. І от таке от зведення в нас на там, чотириста вісімдесят п'ять метрів. Але, бачите, дві встигаємо. Футюр тут дві б не дав. Цей чувак скоріше лопнув. Тобто, ну ось такий плюс. З мінусів це, звісно ж, його просто картонність, його великі розміри і його максималка. В плані розгону, в плані цієї проходимості по ґрунтам, ну це просто треш, це нереально. Розумію, що тут переді мною є ця СТшка. Пробую якось зловити тут, зачекати, розчекати, де це він там є. Бачу його. І, на щастя, не настільки скіловий, він міг мене чекати просто вже самою башенкою, і мені би його дуже важко було вбити, тому що там башня дійсно хороша, триста там не проходило, хіба вицілювати лючки, а на цьому важкуватенько вицілювати лючки. Ну, бачимо, маємо чотири триста. Ну і їдемо далі за демеджем. Пробуємо тут щось знаходити, бачимо тут стервочку, один. Пробуємо тут блайндити другим. В принципі, нам поки що це все, як то кажуть, підходить. По-любому один там снарядик зайшов в стервочку. Ну, я так принаймні думаю. Ну, спойлер, тут буде більше п'яти ка на стрілу. Е, під'їжджаємо далі до цих от кущиків. Пробуємо тут щось от стати цього муратіка. Ем, дивом тут залітає насправді. Другий ще більшим дивом залітає. Ну і спойлер, ем, стерво таки залетіло. Ми вже тут нічого, на жаль, не докидаємо. Тут з демеджу п'ять чотириста загального. Ну і тисяча дев'ятсот на свято. Це сім тисяч сумарки. Ем, скажу я вам так, що це досить такий середньо непоганий танк вийшов, збалансований з своїми явними мінусами і плюсами. Що ж, а якщо ви хочете подивитися, так сказати, гру на ньому або на якомусь іншому танку, то завітайте на стріми. Всім дякую і не забувайте підтримувати український контент. Це важливо.